Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні судний день для бритви екстрасенсів. Інтернет-відьма Анастасія Казачок, про яку я випустила відео викриття на моєму ютуб-каналі ще четвертого січня цього року, вирішила майже через місяць записати у відповідь також відео, власне. І в ньому вона мені дала десять днів на те, щоб я, по-перше, видалила відео, моє відео про неї з Ютубу, а по-друге, щоб я вибачилася перед нею за наклеп. І чому я сказала, що сьогодні судний день? Тому що сьогодні спливає якраз десятий день отого терміну, який мені дала Анастасія Казачок. У назві відео, значить, написано: «В описании моя почта, жду от вас ответ». Яку відповідь? В мене, мені ж ви ніяких офіційних запитань в діловій переписці не ставили, щоб я вам на щось відповідала. Якщо ви хочете до мене звернутися, хотіли, то я вам повідомляю, що в описі під кожним моїм відео, в закріпленому коментарі під кожним моїм відео, а також в описі мого ютуб-каналу є мої контакти. Ну і обкладинку прокоментую. Значить, на обкладинці цього відео Анастасії Казачок була моя обкладинка мого відео викриття про Анастасію. Вона її поставила в свою обкладинку і дописала там е, великими літерами «Я подаю в суд за клевету». Анастасія, подавайте, будь ласка. Анастасія Казачок нібито в тому своєму відео показує свої дипломи, що вона е, справді закінчила Національний медичний університет імені Богомольця. Я е, не знаю, звідки в Анастасії ті дипломи, де вона їх взяла, чому вона їх тільки через місяць після публікації мого викриття раптом вони в неї з'явилися і вона їх вирішила показати. Я не знаю, мене, я не екстрасенс, в мене нема відповідей на ці запитання. На картах Таро я не гадаю, щоб кинути розклад і якось вам пояснити. Я можу вам сказати одне, що коли я робила викриття про Анастасію Казачок, я, як журналіст, з прес-картою подала офіційний запит до Національного медичного університету Богомольця. Я от просто зараз включу запис екрану, загуглю спочатку Національний медичний університет Богомольця і покажу там вказані на офіційному сайті, покажу адресу Ем, канцелярії, куди я зверталася. Ось є телефон загального відділу і офіційна електронна адреса, вказана на сайті. Ось вона. Саме на цю електронну адресу, показую, ось, я надіслала запит. І саме з цієї адреси мені надійшла відповідь. Бачите, ось. От вони мені тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року відповіли ось таке. Це офіційна відповідь на бланку Міністерства охорони здоров'я України, тому що Національний медичний університет імені Богомольця, він підпорядковується конкретно Міністерству охорони здоров'я України. І саме тому на бланку вказуються дві ці установи, обидві. Там було сказано, що розглянувши мій запит, вони повідомляють, що в них відсутня інформація щодо такої особи Казачок Анастасії Георгіївни. І дуже уважні, е, глядачі в тому моєму відео помітили, що у прізвищі Козачок було допущено помилку. Вони написали Козачок, а не Казачок. Хоча я підкреслюю, що я подавала запит саме про Казачок. Я створила ще один уточнюючий офіційний запит. Він так і називається – уточнюючий прес-запит, де попросила знову перевірити інформацію про отримання диплому в цьому університеті особою Казачок через літеру А Анастасії Георгіївни. Я думаю, що от в першій оцій відповіді, яку мені надали, якась просто секретарка, ну, чисто автоматично помилилася і написала Козачок, тому що насправді мій проєкт, от мені написали авторці проєкту «Битва екстрасенсів». Тобто назву мого каналу теж переплутали, бо я ж вказана як «Бритва екстрасенсів», така назва мого каналу, така назва цього проєкту офіційна. Але вони, ну, так буває, люди на автоматі от пишуть схожі слова, одну букву пропустили, написали «Битва екстрасенсів», а замість «казачок» написали «козачок», бо воно так, мабуть, їм, ну, звучить в голові краще. І через те, що я надіслала уточнюючий запит, мені надійшла інша відповідь. Вона написана вже правильно «Бритва екстрасенсів». І в ній написано, розглянувши ваш запит, адміністрація Національного медичного університету імені Богомольця повідомляє, що в Національному медичному університеті імені Богомольця відсутня інформація щодо Казачок через А Анастасії Георгіївни. Підписано це ректором університету. Ось також ку ар-код університету, ось номер юридичної служби. Я у своєму відео озвучила відповідь е, університету, офіційну відповідь. Е, в запиті я вказувала, що це для програми.
І тобто університет усвідомлював, що він дає офіційну відповідь, яка буде опублікована в засобах масової інформації. Погодьтеся, дуже дивно, коли я двічі в різні дні надсилаю запит до університету щодо однієї тієї ж особи, її двічі перевіряють і двічі не знаходять нічого про ваші дипломи і про вашу особу в тому університеті. Тому ваші претензії треба, я думаю, направити до університету. А ще, до речі, хочу сказати е, людям, які, я просто бачила, там багато поприходила аудиторія Анастасії до мене в коментарі. А хто ви воще така, що ви там якісь запити даєте? Хто вам дав право перевіряти це особисті дані людини про її диплом? Відповідаю вам, любі друзі чи недруги, право перевіряти інформацію та надсилати подібні прес-запити мені дає Конституція України, а також моя прес-карта. Статус журналіста. Висновки, як завжди, робіть самі. На цьому судний день закінчується. Всім па-па й до нових викриттів.